Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на тему, чим інвестиції відрізняються від трейдингу. Е, В основному зараз більшість новачків, коли вони знайомляться з цими двома сферами, вони часто плутають їх і думають, що більше грошей заробляється саме в трейдингу. Хоча насправді, як показує практика, найбільший свій капітал люди заробляють саме в інвестиційному секторі. <clears throat> Давайте більш детально я вам розкажу, що це таке та як воно працює. Хочу почати з інвестицій. В першу чергу, інвестиції – це коли ти вкладаєш свої кошти на довгострокову перспективу. Тобто, до прикладу, якщо ми візьмемо біткоін або NASDAQ, ви можете його купити сьогодні і вже в проміжку часу від п'яти до десяти років ви собі заробите на пасиві вже якийсь прибуток. Що не можна сказати про трейдинг. Трейдинг – це в першу чергу активна торгівля, динамічна та досить стресова. Тобто, в трейдингу ви повинні мати якусь базу знань, мати стратегію, структуру, також зважати на емоційний фон, тому що він тут дуже сильно впливає. До цього всього в трейдингу, як показує практика, більше дев'яноста відсотків людей втрачають свої кошти замість того, щоб заробляти. Що не можна сказати про інвестиції. Тому в першу чергу, якщо для говорити про початківців, я би хотів би порекомендувати почати саме зі сфери інвестицій, тому що вона себе добре показує і на довгостроковій перспективі ви завжди будете в плюсі. Але чому ж тоді виникає питання, ну, більшість людей йдуть саме в трейдинг, а не в інвестиції? Основним фактором є це те, що люди привикли заробляти тут і зараз. Вони не хочуть довго чекати. А інвестиції – це коли ти повинен чекати рік, п'ять або десять років. І більшість людей, ну, просто не хочуть чекати, хочуть заробити тут і зараз. Ось на фоні цього вони замість того, щоб йти в інвестиції, приходять у світ трейдингу. В трейдингу, коли людина з цим стикається, в неї зразу формується такий міф, ніби вона зможе за короткий срок заробити набагато більше. Но насправді це не так. Як показує практика, більше дев'яноста відсотків людей втрачають свої фінанси саме у сфері трейдингу, тому що це динамічно і ти змагаєшся в першу чергу з ринком, з такими самими людьми, як і ти. В більшості випадках ти також по факту витягуєш кошти саме у інших гравців в ринку. Ось. Також я би хотів більше акцентувати увагу саме на це, що Якщо би ви вибирали для себе щось з цих двох секторів, я б вам порадив саме інвестиції. Тому, тому що це хоч довго, але тим не менш. Ось. Тому я би хотів відзначити і підбити підсумок, що саме для початківців я би хотів би порекомендувати сферу інвестицій. Тому що, незважаючи на цей факт, що ви чекаєте довше, і вам це для когось може бути скучно, але при цьому всьому ви в будь-якому випадку залишитесь з прибутком, що я не можу виділити про трейдинг. У інвестиції, в першу чергу, вони в нас, це є пасивний дохід, вам не треба для цього мати якусь базу знань сильну, також вам не потрібно для того виділяти багато часу. Тобто ви можете вкладатись як в цінні папери, акції, облігації, золото, якісь хедж-фонди та інше. Тобто ви собі просто зробили аналітику мінімальну, вклали фінанси і чекаєте. Що не скажемо про трейдинг, тому що в трейдингу у нас суть в чому? Ти маєш, по-перше, кожен день бути в ринку, маєш весь час його аналізувати, боротися з емоціями, на психологічному рівні підлаштовуватись під це. Також ти маєш бути завжди на крок попереду інших гравців, щоб забирати ті самі кошти з ринку. Тим самим тобі потрібно будувати свою торгову стратегію, тобі потрібно динамічно підходити до багатьох рішень. І інколи навіть потрібно реагувати в моменті в ситуації, що дуже сильно складається на емоційний фон. Саме через це більшість людей і не зможуть просто адаптуватись в сфері торгів, тому і втрачають свої фінанси. Тому, підбивши підсумки, я хочу сказати, що для початківців краще буде брати для початку сферу інвестицій, але я хочу виділити, що і там, і там можливо заробити в будь-якому випадку. Просто треба для трейдингу більше виділити для це часу, що не скажеш про інвестиції. Тому, якщо для вас це відео було цікавим, діліться своїми думками в коментарях, що би ви взагалі хотіли побачити або почути далі, щоб я орієнтувався і розумів, що для вас в подальшому знімати. Тому що також до кінця цього року ми хочемо з командою підготувати для вас дуже цікавий івент, так скажемо, дуже цікаву програму, яка вам буде корисна. Тому хочу також почути від вас фідбек, що би ви хотіли побачити, почути. Мені це буде цікаво, а вам в подальшому це буде корисно. Тому підписуємося, ставимо лайки. Далі буде тільки більше.